Друзі, привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість відповідаю на ваші запитання. Зараз поговоримо по темі подарунків для бізнес-партнерів, на кого працюють, як вибрати вірні тощо. Дивіться, ну, по-перше, якщо ви дійсно хочете привітати, ось, то треба це робити від душі. Не тому, що це прийнято, чи потрібно, чи ви хочете когось задобрити, чи ще щось. Це по-перше. По-друге, більшість а, компаній е, виходять з кількох принципів, коли формують е, взагалі політику привітань. Ну, перша логіка е, виглядає наступним чином. У нас є бюджет, в рамках цього бюджету можемо привітати там кого потрібно. Це по-перше. По-друге, роздамо нашим менеджерам, хай наші менеджери вітаються. Це не зовсім вірно працює, оскільки, ну, по-перше, давайте. А, менеджер, е, він сьогодні працює в компанії, завтра не працює в компанії. Я думаю, ви з цим згодні. Тому задобрювати менеджера – це, по-перше, ну, не дуже гарно. По-друге, ви подарунки купуєте здебільшого в рамках своїх там якихось можливостей і максимально стандартизовані. Це або алкоголь, або там блокнотики якісь, щоденники, канцелярські прилади, дехто там флешки купує авторські і так далі. І тепер виходить е, наступне. Для чого ми це хочемо зробити? Для того, щоб поставити галочку, що ми когось привітали з Новим роком? Ну, таке, має право на життя, але я до цього дуже скептично відношусь. А, або ми хочемо е, вибудувати з нашими колегами та партнерами якісь близькі, а, довірливі стосунки, які б нам допомогли більш ефективно, спільно пропрацювати майбутній рік. Так? І ось тут вже треба замислитись більш, скажімо так, масштабно та стратегічно. Ну, по-перше, треба розуміти, яким, який буде подарунок для наших е, клієнтів цікавий. Наприклад, це може бути е, якісь е, умови На закупівлю. Так, я розумію, що це виглядає як акція і так далі, а, але тут не треба висловлювати жодних умов. Наприклад, друзі, якщо будете щось купувати, е, з нагоди Нового року для вас особисто там знижка п'ять відсотків. Все. Там, або знижка для вашого персоналу п'ять відсотків. Все. А, ось. А, можна піти ще десь більш грамотно та сформувати подарунки за потребами. Хтось може дійсно з ваших партнерів полюбляє м- алкоголь. Жодних питань, купили, привітали. Хтось з ваших колег полюбляє відвідувати салони красоти. Може щось звідти. Хтось полюбляє квіти, може щось звідти. Але цей подарок повинен а, дуже сильно співпадати з інтересами ваших клієнтів. Не треба зараз робити стандартизовані подарунки, вони не працюють. Вони виглядають наступним чином. А, ну прийшов кінець року, зараз нам блокнотиків надарять, я потім буду весь рік роздавати своїм рідним близьким, які мені нафіг не, не потрібні, або календариків. А більшість просто, ну, раніше е- робили яким чином? Раніше дарували там канцелярські прилади тощо для того, щоб воно в якості реклами там лежало десь на столі. Але зараз система комп'ютеризації настільки величезна, що ну, більшість столів максимум, що мають, це комп'ютер, ось, там і білі папірці якісь, і все. Ну, тому це зараз не працює. А, дуже добре працюють е, квитки на якусь виставу для дітей. А, працюють е, квитки на якийсь там корпоратив, де можна поспілкуватись, познайом-, завести нові знайомства. Це буде цінуватись більше, ніж е, просто якась там сувенір, який ви подарували для того, щоб подарувати. Ще рекомендую звернути увагу на, на те, що якщо ви не можете привітати, якщо ви не можете е, певним чином там фінансово вкластися в подарунки, але дуже хочете привітати, то це можна зробити або особистим е, листом, у якому висловити свої, е, своє відношення до когось, да? Або подякою, е, або якимось сувеніром е, від вашої компанії, від вашого бізнесу. Але це тоді, тоді повинно мати більш авторський та адресний характер і жодним чином не мати відношення до якогось серійного а, виробництва. Це буде також дуже круто сприйнято. І зараз взагалі дуже круто працюють емоції. Якщо ви не будете давати емоції, не будете давати свою частинку себе, то ви не будете отримувати те, що, на що ви розраховуєте. Зараз суспільство дуже чутливе до фальші. І фальш не працює. Запам'ятайте про це, коли будете готувати якісь подарунки. Це те, що хотів сказати. До зустрічі у нових відео. Пока.